Take what's left, spin it upside down, captured in a moment that you don't have now. You don't have now. You don't have.
Іду за кавою і булочкою, тому що в мене сьогодні не було хліба вдома. Тому я вирішила, ну, раз треба сходити за булочкою, то можна і каву вже взяти. Капучино безлактозне з собою. І Давайте більше.
Менше, більше.
My love never had a hold on me, but when she finally slipped away, she left me bound. I crept inside to the mansion banister, drunker than a forest fire.
Всім привіт! Вітаю вас в своєму влозі. Це буде домашній влог. Трішки буде апдейтів з життя, що зараз відбувається, чим я займаюся. Просто захотілося зняти такий комфортний домашній влог. На вулиці другий день іде дощ. У мене є зараз 15 хвилин, щоб трішки поговорити з вами, і далі вже треба бігти. Паралельно тут над нами йдуть ремонти. Я сподіваюся, що в мікрофон цього не буде чути, а буде чутно тільки мій голос. Найбільша подія, яка трапилася за останній час і найгірша в цілому в моєму житті, це те, що від нас пішов наш кіт Маскарпончик. Він пішов різко, неочікувано, дуже болюче. Дуже болюче конкретно для нас. Я не хочу про це багато говорити, тому що зараз я почну плакати. Все ще важко про це розмовляти. І в цілому місяць останній, це березень, він був сповнений тим, що Я багато плакала, відчувала себе в цілому погано. При цьому намагалася якось викарабкатися з цього стану. І хочу вам про це розповісти, тому що я розумію, що зараз люди часто стикаються з втратами, з якимись стресами. Для мене це насправді був дуже великий стрес, і особисто для мене це велика втрата. Я розумію, що деякі люди, вони по-різному ставляться до своїх тварин. Я ставилася до маскарпоне як до члена родини, як до частини своєї сім'ї, і тому для мене це дійсно велика втрата. І головний тейк цієї розмови в тому, що вперше в житті в мене організм відреагував на стрес. Навіть перший день повномасштабного вторгнення він був не такий жахливий, як день, коли маскарпончик пішов, і потім мій організм просто намагався впоратися з тим, що відбувалося. Через це в мене виникли деякі проблеми зі здоров'ям. Я одразу сходила в лікарню, я все перевірила. Мені здавалося, що в мене проблеми з серцем. Але ми все перевірили, все добре, що є добре. Але з іншої сторони, це погано, тому що я відчуваю себе нездоровою, інколи мені прям фізично погано, і це дуже схоже на проблеми з серцем. І через це зараз я п'ю заспокійливі, які мені назначив саме лікар. Також я намагаюся просто більше приділяти уваги своєму здоров'ю, і фізичному, і ментальному, тому що, знаєте, всі ці реклами про те, що твоє ментальне здоров'я, за ним треба слідкувати, я про це знала тільки з реклами, а зараз я стикнулася з тим, що дійсно ментальне здоров'я, воно може вплинути напряму на фізичне, і ти нічого не можеш з цим зробити. Тобто я пояснюю собі, що Це час, треба погорювати, і це все пройде. Але організм не підпорядковується думкам, і деколи мені прям дуже погано фізично. Зараз я почала повертати спорт трішки в свою рутину. Я почала займатися вдома, також я вже один раз ходила зі своєю подругою на заняття з пілатесу в Інтеграл. До речі, в Інтегралі я була вперше, і це дуже дивно звучить, оскільки всі подружки мої, вони ходять в Інтеграл, а я там не була до цього. І це от був перший раз, коли я сходила в Інтеграл. Мені дуже сподобалося, скажу одразу, я була в гарячому залі, але в цілому я б ходила і в звичайні зали, я б ходила на пілатес, на бари, на йогу. Я думаю, що пізніше я так і буду робити. Про спорт, який я роблю вдома, це звичайні заняття на 30 хвилин, 20-30. Я знаходжу уроки на Ютубі і просто повторюю те, що відбувається на відео. Мені дуже подобається канал Pop Sugar. Я по ньому займалася ще в період ковіду, коли ми сиділи всі вдома. Крім спорту, я намагаюся їсти більш-менш збалансовану їжу. В грудні було багато роботи, я часто їла Макдональдс, часто їла доставки, тому що в мене просто не вистачало ресурсу нічого вигадати собі приготувати. І от зараз я хочу повернутися до збалансованого харчування, їсти каші, рибу, м'ясо, багато овочів, от щось стандартне, щось, що ми їли в дитинстві, ніяких складних страв. Сьогодні виключення, як ви бачили, тому що я їла булку <laughs> з сиром і шинкою. Зараз в мене буде фарбування. Я буду освітлювати трішки волосся, бо корінь відріс. Можливо, трішки вам підзніму процес. Ну і в цілому, мені здається, три кити таких фізичного здоров'я – це спорт, харчування і останнє – це вітаміни. Я зробила аналіз крові, коли була у лікаря перед тим, як сходити на консультацію. У мене <clears throat> З хорошого залізо не в дефіциті, бо зараз багатьох знайомих є дефіцит заліза, і я переживала, що він в мене є, бо в мене були симптоми схожі на дефіцит заліза. Але є просадка трішки по іншим вітамінам, і в цілому я вирішила підтримати своє здоров'я. Я так роблю восени і навесні. Це такий перехідний період, знаєте, коли є загострення всіх хвороб, які вискакують на тебе зненацька. Тому, щоб це не трапилося, я зараз п'ю курс вітамінів від Perla Health. Це комплекс вітамінів, дуже зручно, вони поділені на ранок та вечір. І також я п'ю омега-3. Хочу подивитися за пару місяців, як буде стан здоров'я, і я сподіваюся, що він покращиться. Я бажаю вам не стресувати, не хворіти. Зараз що? Я доп'ю свою каву, я вип'ю свої ранкові вітаміни, до речі, вони ось так виглядають, жовтенькі. Вип'ю омега, піду фарбуватися. Зазвичай, хто знає з блондинок, фарбування займає від 3-4 годин. Мені пообіцяли за 4 години зробити, це буде не повноцінне фарбування, а тільки корекція коренів, бо зазвичай це може займати 7-8 годин. Але я беру з собою завжди книжку, беру ноутбук і паралельно працюю, або читаю, або дивлюсь якісь відео. Коротше, намагаюся з користю провести цей час по максимуму, наскільки це можливо. Добре, що це треба робити раз на 4 місяці, не частіше. З апдейтів, мені здається, все, що хотіла сказати з такого дуже важливого, це підтримка друзів. Крім якоїсь турботи про себе, про своє здоров'я, то підтримка друзів, вихід кудись назовні, з кимось поговорити, погуляти, це дуже допомагає. Особливо це допомагало в перші дні. Коротше, через ремонти давайте відключимося і поговоримо трішки пізніше.
You're the only one. All the others are gone. Want to know your name,
Так, я закінчила. У мене тепер супер світле коріння. Зараз вам все покажу. Дуже сподобалося, як вийшло, натурально. Ну що, обід в мене вийшов більш healthy, ніж сніданок. Рибна котлета, гречка з білими грибами. Я її сама готувала. Салатик з Пузатої хати, як і котлета, до речі, теж. І огурчики.
I just want to be where you are. Tried so hard to find a place to start.
Так, показую вам своє фарбування ближче. Вийшло дуже натурально. Я спочатку переживала, щоб було не замало блонду. Ну, це класика. Але корені... Так, давайте. От. Корені вийшли супер натуральні. Мені все подобається. Мені подобається тут розтяжечка. У мене з цим освітленням. Синці під очима. Вийшло це все за 5 годин, а не за 4. Ну, але це вже класика, коли кажуть, якийсь час треба додавати годину, це 100%. Все. Сьогодні в цілому які плани? Вероніка запросила мене бути її +1 на презентації благодійного фонду, який буде відбуватися в Софії, презентація. І зараз я буду одягатися, покажу вам, що одягну. Це прищ, який предательськи вискочив нещодавно, буквально вчора, позавчора. Ці штани, вони <laughs> так офігенно видовжують ноги. Це якась оптична ілюзія. Особливо, коли я отак стою, <laughs> здається реально, що я 1,75 м. Хоча ні. І так, що ми маємо? Кардиган Love by the Moon, штани Love by the Moon, жакет Recycle, звичайний стандартний. Вони майже мечаться по кольору і по смужці. І взуття в мене буде або табіки від Maison Margiela, або мої чоботи з видовженим мисом, щоб зробити більш sophisticated образ. Хотілося б взяти з собою цю сумку. До речі, я вам ще не показувала, завтра покажу, як буде гарне світло. Але іде дощ, прям нормальний такий. І я не ризикну, хоча я буду на таксі, я майже не буду ходити, але ризикувати не буду. Візьму якусь іншу сумку.
I just want to be where you are. So help me stop playing with my heart. Stop playing with my heart. Say you'll come around. Want to take you to somewhere.
Зробила собі котлетки рибні на завтра і сварила кіно одразу, щоб вже було готове. Не додавала ні масла, нічого. Котлетки, ну, трішки <laughs> пересмажилися, але перший раз готувала, тому як вийшло, так вийшло. Добрий ранок, смачний сніданок. В нас сьогодні в меню овочі, я обожнюю редис. Далі сендвіч, бутерброд, точніше, з лососем. Зазвичай я не їм лосось, але сьогодні щось захотілося. Далі яєчко, я зварила його на 2 хвилинки. Це на десерт, це на десерт, кавуська, мої вітамінки, це омега, я її вже одразу дістала, щоб було так. Смачного мені. Зараз я їду на вокал. Сьогодні знову дощ, цілий день, знову не хотілося нікуди виходити з дому. І ввечері, скоріш за все, я залишусь вдома. Чому я дуже рада. Життя інтроверта. Зараз я їду до Насті на вокал. Ми не бачилися з нею скільки? Місяць, напевно. Вона була у відпустці.
І нарешті вона повернулася, я вже дуже за нею скучила, я скучила за нашими заняттями. І що? Все як завжди, коли в Києві дощ, одразу затори. Я сподіваюся, що я не запізнюся. Вчора ми з Веронікою ходили на презентацію благодійного фонду «Півник». Презентація була дуже гарна, я запізнилася знову через затори, але встигла на виступ «Щука риба» гурту. І потім ми з Веронікою ще пішли пити чай в One Tea Tree. Просиділи там ще кілька годин, мені здається, розмовляли, і потім я поїхала додому, я вже хотіла спати, розмовляла з Дімою, готувала собі їжу, яку я буду це сьогодні їсти. Так і пройшов вечір. Так, все, я відключаюся, тому що не хочу відволікатися за кермом. То зараз всі будуть дуже нервувати, бо дощ, бо затори. Коротше, класика.
Через рот. Хія. У нас буде тріолька. Хія. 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 Клас.
We could be alone. Want to take you to somewhere. You're the only one. All the others are gone. I just want to be where you are.
Пташки співають. Взагалі я в шоці, що все різко стало зеленим. Гляньте. Неочікувано домашній влог став фудблогом. Показую тут багато своєї їжі. Так виходить. Те, що я готувала вчора, овочі, буду куштувати. Хочу вам трішки розповісти про свою новинку. Це сумка від бренду Baglet в замші. Це перша замшева сумка в моїй колекції. Розкажу трішки предісторію. Моя улюблена сумка – це сумка від Baglet BG128. І вона мені дуже подобається. Я вважаю її супер універсальною, я її ношу в усі сезони, під всі мої образи. Але я шукала сумку, в яку я б могла помістити книжку і, наприклад, штатив. І я шукала от щось схоже на це, в мене було в голові. Але, знаєте, не прям що активно так шукала, ну, думала, от щось попадеться таке класне. І нарешті в мене є ця сумка. Одразу, коли я її отримала, я перевірила, що сюди поміщається книжка. Я думаю, що і штатив сюди теж поміститься. Я вже носила цю сумку, і, знаєте, це той випадок, коли ви купуєте якусь річ або отримуєте якусь річ, і вона вам настільки подобається, що вам хочеться її носити кожного дня. І в мене було саме так, і ще в мене було бажання взагалі кудись виходити, <laughs> придумувати, куди вийти, просто щоб вигуляти цю сумочку. От. Тому я супер рада, я покажу вам, як вона виглядає всередині. Тут є кишенька, супер м'яка підкладка. І в цілому сумка містка, хоча вона не виглядає настільки місткою візуально, але по факту в неї поміщається багато всього. Я сюди кладу і книжку, і телефон, всі свої речі, і зручно, що сюди поміщаються отакі, знаєте, довгі предмети, які, наприклад, в цю сумочку 128 вони не поміщаються. От, тому я супер рада. Нарешті в Києві закінчився дощ. Оці 3 дні підряд було, здається, дощ йшов. Сьогодні сонце. Сьогодні, правда, мені нікуди не треба йти. Я сиділа весь день, працювала, і зараз в мене теж будуть коли. Але я, коротше, дуже рада і хотіла показати її теж на своєму каналі.
От така красуня. А ще, оце поки йшов дощ, я нанесла на неї водовідштовхувальний спрей. Там його треба нанести і тримати до повного висихання цілу добу. І тому я не робила це з самого початку, тому що я хотіла носити сумку, я не хотіла, щоб якби цілу добу <laughs> нікуди з нею не виходити. А оце був дощ, і я нанесла цей спрей, все висохло. От, тому вона, я сподіваюся, тепер захищена трішки від вологи. Хоча я не планую ходити з нею в дощ, але просто, знаєте, від дрібної вологи, я думаю, що цей спрей допоможе. Не так, щоб прям драматично якось. Я думаю, що десь на цьому етапі я вже буду закінчувати цей влог. Я його змонтую, подивлюся, скільки він вийде по часу. Також напишіть мені, будь ласка, зворотній зв'язок, тому що я цей влог знімала повністю на телефон, не знімала на свою камеру DJI. Мені просто було цікаво зрозуміти, чи буде краща якість, чи гірша, бо деякі кадри на DJI мені не подобаються, вони занадто різкі і занадто пласкі. Але iPhone теж, коли погане світло, він не витягує і додає багато шумів, тому мені от буде цікаво, як вийде в мене саме цей влог. І як завжди, я дякую вам за перегляд, дякую за підтримку всіх, хто лайкає, хто коментує моє відео. Дякую вам, дякую, що підписуєтесь на мене. І я бажаю вам гарного дня!